Відтепер тим, хто хоче поплавати в Тисі в мінус 10 на дворі, доведеться ще пробігти 5 кілометрів до неї. Вводять нову норму. Тепер для того, щоб перебувати в прикордонній службі за 5 кілометрів до державного кордону, потрібно мати спеціальний дозвіл. Так просто за 5 кілометрів до державного кордону ви не підійдете. Знаєте, це мені щось нагадує, реально. Ну, я буду вважати, що просто держава турбується про життя громадян, які чомусь вирішили поплавати в Тисі. Допис і оте, що я говорю, містить елемент сарказму. Але не сарказм те, що перебування в 5-кілометровій зоні біля кордону тепер потребує спеціального дозволу Державної прикордонної служби України. Докладно про це Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Ну, у мене немає слів. Знаєте, тепер ще буферна зона перед кордоном. Ну, ще раз скажу, що буду вважати, що держава просто турбується про людей, щоб вони не плавали в холодній воді.